До речі, звернув увагу на інформацію, яка є на сайті IRCC. Можливо, вона там вже є давно, але ми звернули на неї увагу нещодавно, коли подавалися на подовження work permit ів. І там написано, що зараз IRCC приймає заявки на подовження тимчасового статусу або на подовження work permit ів з просроченими закордонними паспортами. Це спеціально для українців, тому що вони знають, що зараз в українських консульствах є беклоги з цими закордонними паспортами. Тому, якщо людина хоче подовжити свій статус, то вона може це зробити з просроченим паспортом. Але такі звернення будуть оцінюватися окремо в залежності від особистих обставин. Але мені здається, оці, от знаєте, про беклоги, великі беклоги в консульствах, коли потім знаходяться люди, які пропонують вам місця за 600 баксів. Саме такі беклоги були навіть в Україні десь півроку або рік тому назад, коли люди хотіли здавати на права, заходили там, коли повинні були з'являтися місця, а за ніч ці місця просто зникали. І потім, коли людина приходила в живу чергу, то їй приходили і пропонували купити це місце за гроші. Тому класно, що є можливість податися з просроченими документами, а не класно те, що держава створює такі умови, коли консульства можуть торгувати цими місцями, або ділки, які можуть якимось чином викачувати ці місця і потім пропонувати купити вам їх за гроші.